Не почула, певно. Я візьму кульок горіхів і у ліс з ними піду, віднесу білці на втіху й на пеньку їх покладу. Хай прийме цей скромний дар та руда тварина, хтось подумає хабар, ні, лише частина. Принесу ще два мішки, як пообіцяє, що забуде всі гріхи, що на мене має. Хай не ходить до дверей цей посланець грізний, не чекав таких гостей, хоч я також грішний. Та вона мене не слуха й мовчки лізе на плече, щось шепоче мені в вухо, що аж поміж скронь пече. Ти не грай зі мною, білко, і не вводь в оману, краще згинь та йди до дідька. Я давно не п'яний, тож бери свої горіхи та не лізь до мене. Білка посміхнулась хитро, не почула, певно.